Задача звучить так. Обчисліть об'єм і площу поверхні куба, ребро якого дорівнює 2 см. Давайте собі нагадаємо, що називається ребрами, що називається гранями і вершинами. Отже, ребро – це є сторона грані, це є лінія, по якій з'єднуються дві грані. Бачите, оця грань, це в нас, якщо це куб, це грань буде у вигляді квадрату. І оця, вони з'єднуються по лінії. Значить, запишемо собі. Обчисліть об'єм. Для обчислення об'єму ми маємо формулу. V дорівнює А в кубі. А площа поверхні – це є площа всіх граней. Значить, ми повинні знайти S повну, А вона буде дорівнювати, скільки в нас є граней? Граней у нас є всіх 6 граней. Отже, 6 помножити на площу цієї грані. А в нас буде площа квадрата. Значить, це дорівнює 6 помножити на А, 6 помножити на А квадрат. На А квадрат. Де А дорівнює 2, оскільки А це є наше ребро. Звідси об'єм буде дорівнювати що? 2 в кубі. І це дорівнює 8. В дужках пишемо сантиметри кубічні. А площа поверхні буде дорівнювати 6 помножити. Площа квадрата – це є а квадрат, тобто сторона на сторону. На сторона що є? Або ребро, або сторона грані це є 2 см, отже 2 в квадраті. Це дорівнює. Це дорівнює у нас 24 в дужках сантиметри квадратні. Даємо відповідь. Відповідь. Об'єм куба 8 см, площа поверхні куба 24 см квадратних.